Що треба для того, щоб заготовити з басейна лід? О, отакий лід. По-перше, нам треба сапи. Без сапи, чесно, це все дуже тяжко зробити. Ну не так треба сапи, як треба пилка. Можна бензопилку, але прикольніше за бензопилку акумуляторна пилка. Вона трошки замерзла, не облазить, ну нічого. Можна акумуляторну, включаємо. Чим класна акумуляторна, що вона не жужжить. І спокійно, тихо робить. Так, дивіться, зараз показую. Що ми робимо? Є у нас басейник. Оце, де скільки, день пройшов, вже тут все задубіло. Беремо, нарізаємо квадратик. Я що хочу зробити? Хочу попробувати, там писали мені в коментах, можна попробувати зробити з льоду піч і попробувати, чи буде вона горіти, чи, чи не буде горіти. О, кіт хоче в льод. Ну, то таке. Зараз покажу, як ріже лід ця <clears throat> пилка. Головне, не намочити матню. Раз. І робимо такі квадратики. Тут головне що? Головне не перестаратися і не достати до дна. Ой. Так, мені трохи неудобно. Так, вже ногу обмочив. Ну, обмочив в тому смислі, що обмочив водою, а не обмочив. Ай, коротше. Ну і цей здоровий, мабуть, буде. Так, тепер що, напевно, я проріжу отуто, бо я не знаю, наскільки тут лід грубий. Я тільки не знаю, чи в мене при таких нагрузках ця пилка довго протягне. Так. Трохи тече з неї. О, нормально. І все. І тепер що нам лишилося? Нарізати блоків отакого. Все, нарізаємо блоки. Усьо. Блоки заготовлені.